То знаєте, що я цієї ночі спала в шкарпетках під ковдрою, я змерзла в ноги.
Кожен куб.
Ну де ви таке виділи?
Ну.
Ой, і тепер змерзла. А діти підставила під ту підкладку, бо на ціменьки стою, ти не можеш запалити собі, то все хіба держава така.
Ну. Щоб ви знали, в Європі газ є якісний. І в Європі так от включив і зразу все закипятилося.
Ну, так.
І вони знають, за що вони платять.
Ну.
А в нас що?
Довго, так довго вже той чайник горить, що довго калматалкою, <laughs> я вже хочу чаю.
Ціни.
А то ще не закипів. Як ми вже так платимо бідці Бога по 7 рублів 50 ціле літо топити і того, і так дорого платити. І не горить добре вже, хоч би добре, так. Що повинна тут камфорка горіти і повинно вже тут тепло бути, не в кухні.
Правильно, правильно, правильно.
А то ні. О, як баба стоїть. О, у нас нагоріло було за той місяць, <laughs> я така стряпата, за той місяць 100 куба. Чи як, Іван, так? 100, 100, 100.
Так, ну то, але це ще зими нема.
А то що зими нема? То що зими нема.
Ще зими нема, а як буде зима, то я не знаю навіть кілько. Дуже багато нагорало. І вже так всі стараємо, аби менше платити, а воно все одно багато.
А ви
Ні, не, тим не опалювали
Тільки то.
це 100 кубів тільки за газову плитку.
паровим. Так. Отако десь свиням зваримо третьої днини, десь так все баняк по через третій день. Ну, та й трошки закрутки якоїсь було, ну, але все одно, та де? На тепло ні, навіть ночі ми спали без тепла. Я так була змерзла в шкарпетках, під ковдру спала і змерзла. Хіба то все держава? Це не держава. Це вже нас хотять замучити так, аби ми вже не могли нічого. Ну, а що говорити? Ну, що не...
А скажіть, а скільки у вас чайник кипить часу?
Це правда.
О, я знаю, я ще не див.
Чайник.
Домішку була.
Пусто, пусто в нас горить газ, так і так щось пусто, і торік так пусто горів і тепер. Має так сильно горіти, така косечка велика, а тут така маленька. Така трошки о.